У нас холодно. Ой, закутаюсь одіялом. Фендюшка щось встала. Дивіться, як я одягнута. Ну, отак. І це буде тепло. І ще не буде. Так, зараз пів восьмої, пів дев'ятої, пів десятої, ще е, дві години не буде світла. І, здається, в, в два часа ночі виключили. Ой, тут грілочка в мене. Треба було грілку теж сюди. Ну, от, і я пішла в віранді, в мене стояла ця коробочка з насінням. Пішла, забрала і глянула, там всього плюс три. Холодно, так у мене там не було, це й квіти померзнуть. Що ти, Фендюшка? Ой. А ще я тут включаю собі фільми закачані і... Ой, зараз. І дивлюся. Бо що робити? Тю, що це я нажала не те? Не хоче включатись. Так, Enter. О, єсть. А, і тут серіали, ціла куча у Віки було закачано. Вона мені лишила ноутбук, бо мій ноутбук не, не тримає зарядку. А цей п'ять годин тримає. І я ото дивлюся. Щас буду дивитися і переберу своє насіння, подивитись, що викинуть, що залишить. Ну, спочатку поп'ю чай, зігріюсь. Це вже сьогодні четверта кружечка. Прокинулась від того, що відкрила одіяло, ковдру, і спина в мене захолола. Ну, спала ж, я ж не, не відчувала. Думаю, щось мені так холодно, все, буду вставати. Це було шість годин ранку. Я щось думала, що в пів сьомої нам включать світло. На його не включили, але я й не подивилася зразу. А потім оце подивилася коригування, а вони в дві години ночі виключили і півдесятого включать. Якщо включать. У мене навіть <laughs> голова замерзла. А вже там волосся майже немає, чогось все повилазило після таких трагедій життєвих, що зовсім.
А ще й фарбуюсь, то воно ж теж, мабуть, трішки впливає. Фенді, ти хочеш мого чаю? Ой, отак і живем. А ви як? Теж отак кутаєтесь, як я. Ні, воно коли щось робиш там, у мене там кастрюля з водою стоїть. Я зразу поставила, щоб трішки воздух був, повітря було, прогрілося тут. Навіть не заходила в, в велику кімнату, не подивилася, скільки там градусів. Якось було це так довго виключали, то там одинадцять було. І тут повинна була Вікуля приїхати. Ой-ой-ой, а там так холодно. Коротше, нічого. Ще трішки і вже весна. Та, е, слухала й дивилася по Тіктоку, пишуть, що е, не скільки так, не гасне, я буду тебе дивитися. Що не скільки пошкоджених систем, що так нам світла не дають. Ну, ну, відкіль ми знаємо, хто його знає, чому воно так. Ой. Хоча, ви знаєте, якось е- злітку чогось я відчувала, що таке щось буде. Оце. Ну, якось внутрі, ну, всередині відчувала, що щось таке там буде таке, що буде важко нам перезимувати. Ну, я хочу сказати, я цю ніч заснула, а ту ніч і весь день до нас летіло, летіло, летіло. Я е, пішла до Наталі на чай, бо вона зателефонувала, не хотіла сама пити, а потім виявилося, що і Наташа пила чай, і Наталя, та і я. От. І ми сиділи, якраз летіла ракета. Це дуже страшно, і вона так там, ну, ми її бачили. Але не збили, вона полетіла якби на лівий берег, і я так думаю, що курс, мабуть, Дніпро був. І це без кінця. А говорили, Кривий Ріг там так постраждав. Боже, люди, тримайтеся. Що вони так прямо скрізь летять. Оце братики, оце братики. В кожній сім'ї, я, я не знаю, мабуть, нема такої е, родини, в якої немає родич, родичів у тих братиків. У тих братиків. Я вже про себе мовчу.
Добре, зараз розберуся з своїми спасіння, гарячий чай. Збер... Розберуся зі своїм насінням. Тут у мене ціла куча, я, мабуть, скільки й не буду садити. От. А це груша. Тьома купив, заплатив двісті тридцять гривень за саджанець, минулого року посадив. Ось таку. Малеча любе грушки. А тут у мене всю... Ой, це ж оці. А я їх шукала. Угу. Закріплення. Отакі полосочки. А я їх сюди приткнула. І не викидаю, оце ж тут ось тюльпан, тріумф такий. Елегант краун. Це щоб потім як зацвітуть, щоб бачить, де ж вони, чи вони вижили, чи ні. Ой, а це щось там. Ага, це добриво. Ну, коротше, я буду тут розбиратися. Може, щось і повикидаю. Томат халі-галі. А його тут нема. Це просто не знаю, навіщо я цю. Ну, оце таке повикидаю. Пусте, я там посаджу щось трішки. Гопак. Це Вікуля купувала. Теж його тут нема вже. Чого воно держиться? Так. Ні, гопак ось є трішки. Посажу. Ну, оце сижу тут і розбираюся. О, майстер агро для кімнатних та садових троянд ще добриво є. Оце добриво можна по снігу розкидати під троянди. Оце таке. Ну, його тут трішки, ну, хоч трішки. Отак. Кабачок, чаклун ось такий. Ну, штучок декілька посажу. Коротше, я буду перебирати оце тут і дивитися фільм. Та що ти вийшло? Ні. Так.
Но моим детям этот домик очень нужен.
Ага.
Нужен сон.
Дивлюся. Тут багато серіалів. І, так, знаєте, не, і не скучно.
Угу. На двір навіть не хочу виходити, бо написали мінус сім, а відчуття як мінус дванадцять. Ото хіба Фенді випущу. Я зайшла на віранду, та дубарь такий бігом схватила цю корзинку. Фенді, що ти там уже царапаєш? До півдесятого жди сніданку, бо нема як погріть. Та можна на пару їй нагріть, ну потерпе. Приготувала собі сніданок. Це яєчня з ковбасою. А це салат з капусти. Капуста молода і адигейський сир, а зверху я збризнула лимонним соком. З лимоном. Без олії. І мені смачного. Ну, я, звичайно, все не з'їм, бо це дуже багато, а яєчню з'їм. Диви, яка. Ти в хаті, в теплі, да. А він, бачиш, його, мабуть, не беруть в тепло. І він оце нявчить ось тут. Так, зараз дам. Я нагріла тобі молочка. Ой. Кажи, хочеться ж їсти. Ну, сірий, не завжди м'ясо, але молочко ось тобі нагріла з кашею. Так, куди? Куди? Давай. Давай, давай, давай. Ну, давай же я закрию. Ну, що я буду мерзнуть оце? Давай, іди туди. <laughs> Іди, виходь, виходь, виходь. Виходь, виходь, давай, іди їсти там. Дивіться, не вигоню. Іди, іди, обережно, давай. Давай, каже, не хочеться, тут тепло. Ну, тут теж не дуже тепло, але... Дивіться, <laughs> що це робиться. Треба виключити і його переставити. Бруднив мені тут. Ось, ото давай скоріше їж. Закриваю, холодно. Ой. Ну все. Я думаю, що він все вилокає. Він, я так гаряченьке аж нагріла. Зголоднів, виїдає все. Молодчина. Доїдай, доїдай. А що, ще молочка налить? Чи наївся? Скажи мені. Ну, зараз попробую чуть-чуть налью. Давай, поки гаряченьке, давай, давай, давай. Давай. Ага. І ще їсть. Ну й добре. <laughs> Наївся і пішов по снігу. Трішки не доїв там он каші. Ну, а так все поїв. Ой, каже, снігу там страшне, а я пішов. <laughs> Пішов, пішов. Пташечок не чіпає. От на забор пішов. Не голодний. Та може ж іще і сусіди годують, це ж він їхній. Ага, трішки сніг сипе. Мілкий-мілкий. Я думала, в мене в очах е, мерехтить, а воно сніг сипе. Ага, там он сидить. Пташечка, ось друга. А це горобчики. А де ж синички? Нахохлилися так. Я думала, синички. Ну, їжте. Світла нам не включили вже десять хвилин після обіцяного і не, не зрозуміло, коли включать. Дали на кінець світло, в пів одинадцятої з двох ночі не було. І оце в мене в спальні така температура зараз. Піду в вітальню гляну. Ну, тут одинадцять і вісім десятих і волога п'ятдесят один відсоток. Холодно. Ну, що ти виглядаєш? Ідеш? Підсмажила тобі трішки. На, давала їй сьогодні сніданок, навіть не підігрітий. Думаю, буде їсти. І що, куди це я? І ще один хочеш? Це ж я два даю завжди. Ну на. І ще один. На. На. Тут тепліше, ну я ж тут ставила каструлі, і тут вода грілась. Побігла, побігла. А це забрать, що ти кинула? ФЕНДІ. Забрать оце, що ти кинула. Де ти його тут кинула? Кусочок. Шукай. Так що ти до мене біжиш? Де ти його кинула? Ага, ти ж не донесла. Отут на килимку шукай. ФЕНДІ. От. <laughs> Та тут же десь ти його кинула. Отак. Шу... О, бачиш? Ну бери його. Ну ти ж знайшла, чого ти не береш? Бери, бери, бери. Бери. Ну. Понюхала і пішла. Бери, бо два не буду давати. ФЕНДІ. Бери цей кусочок. Іди сюди. ФЕНДІ. Їсть то. Ой. Заберу. ФЕНДІ. ФЕНДІ.
На. Все, більше не дам. Біжи. А, на ходу їсть. Злазила в погріб. Оце ж поки світло, бо дивіться, зараз через півтори години нам виключать світло. А тут вдома нема нічого з консервації, все в погребі. Можна з ліхтариком туди полізти, звичайно. Ну, навіщо з ліхтариком, якщо є зараз світло?